Був собі пес. Українська народна казка. А вранці було ось що. Косили хазяїн із хазяйкою сіно, донька граблями орудувала, а синок під кущем у затінку грався. Раптом промайнула сіра тінь, хитнулися гілки. Дитина зникла. Це вовк, схопивши зубами за сорочку, поніс малюка геть. Мати й донька, звичайно ж, у крик. Хазяїн, схопивши вила, помчав наздогін. Та хіба ж вовка доженеш? Раптом, де не взявся, вискочив пес. Гарчить, очі горять. Герой. Кинувся на ворога, й почалася битва не на життя, а на смерть. Курява стовпом, клапті летять. Малого не пом'яв? Лупцюючи вовка і задихаючись, запитав пес.
Та що йому станеться?
В перервах між ударами придушено вигукнув вовк. Ну, бувай! І пес, схопивши хлоп'я, гордо поніс його невтішним батькам. А вовк, нещиро підвиваючи, зник у кущах. І зажив пес як колись, навіть іще краще. І з часом забулися колишні неприємності, все забулося. Настала зима, а тут і свято в селі, весілля. Дочку хазяїна заміж одають. Людей зібралося сила селенна. Пес у дворі гостей зустрічає. Аж ось далеко із засніженого лісу донеслося жалісне протяжне вовче виття. Почув пес, заметушився, глянув на вікна і навпростець помчав до лісу.
Я той.
Захекавшись, почав пес, розшукавши нарешті змарнілого вовка. Шо, знову? Злякався той. Ні, ти той. Їсти хочеш? А в хаті веселощі у самому розпалі. Гості танцюють так, що аж хата двихтить. Стіл огинається від їжі. Хто співає, хто пригощається, всім добре. А якщо щось зі столу раптом зникає, то в такому гармидері й непомітно. І під столом теж свято. Вовк їсть і п'є натхненно, а пес то шматок окосту йому підсуне, то варениками частує. Ну, вовкові таке й не снилося. Набив він черву до несхочу, розслабився трохи і радісно повідомив. Зараз заспіваю.
Пес від такої пропозиції стукнувся головою об стіл так, що там угорі щось перекинулось. І він поквапився заткнути приятелеві рота смаженою гусячою ногою. Як назло, гості завели пісню, та таку гарну, протяжну.
А ось тепер вже точно заспіваю.
Заявив вовк, догризаючи ногу. Сперся ліктем на чиїсь коліна, блаженно примружив очі й завив на всю горлянку. Разом урвалася музика й пісня, затихли гості. А коли зрозуміли, що до чого, схопили хто рогач, хто кочергу, а наречена так узагалі у вікно стрибонула. Тут почувся несамовитий собачий гавкіт. Вовк прожогом вилетів на двір. За ним вискочив вірний сторож. Ти той, докірливо почав пес.
Дякую.
Сяючи, мовив наїдений по зав'язку вовк і, не чекаючи відповіді, попрямував через город у бік лісу.
Заходь, раптом шо?
Долетіло з темряви, і вовк знову затягнув свою веселу пісню. А пес стояв біля тину і слухав, поки було чутно.